Діти, а що це за звуки? Так, це голоси тварин. Як одним словом можна назвати тварин, голоси яких ви почули? Так, це свійські тварини. А чому їх так назвали? Правильно, ці тварини живуть поряд з людиною. Люди доглядають, годують тварин. А де найчастіше можна побачити свійських тварин? Звичайно, в селі. Але деякі свійські тварини живуть і в міських оселях людей. Це собаки, кішки, кролики, хом'яки та інші тварини. А чи знаєте ви, як з'явились свійські тварини? Дуже давно, коли ще не було міст, машин і книг, люди мешкали в печерах. Вони боялись величезних, страшних хижаків, які жили в лісах. Одного разу одна розумна людина почала підготовувати вовків, які ходили біля її житла. Поступово вовки стали добрішими, а їх дитинчата звикли до людини, почали жити поряд із нею. Вони стали вже не дикими, а свійськими. Так з'явилися собаки. Вони навчилися охороняти людину від ворогів, допомагати їй шукати і добувати собі їжу. Минав час, і кількість друзів людини поміж тварин зростала. Тепер людина вже не могла жити без своїх свійських друзів і помічників. Отже, майже біля кожної оселі людини, особливо в селі, ми можемо зустріти собаку, яка живе в будці та охороняє житло людини. А ви знали, що собаки ще допомагають працівникам поліції, рятувальникам, людям, у яких порушений зір. Крім того, собаки можуть бути просто хорошими друзями. Наступна тварина, яку завжди можна зустріти біля оселі людини, це кішка. Розкажіть, чим полюбляють ласувати кішки? Як ви вважаєте, кішка травоядна чи хижа тварина? Кішка – хижа тварина. Вона полюбляє ласувати мілкими гризунами. І цим допомагає людині.
Кого ми зможемо зустріти, гуляючи по сільському подвір'ю? А можемо ми ще зустріти свиню, у якої хвіст гачком, ніс п'ятачком. У всіх домашніх тварин є свої будинки. Назвіть будинок свині. Це свинарник. Свиня – це тварина, яку людина приручила і розводить для того, щоб отримувати м'ясо, сало, шкіру та інші продукти. Пращуром свійської свині є дикий кабан. Дикі кабани й досі живуть в лісах. Шкіра у свині може бути гладенькою або покритою короткою щетиною різного кольору – білою, чорною, сірою або плямистою, залежно від породи. Тіло у свині міцне, з короткими ногами та копитами на них. Голова у свині широка, коротка, з характерним плескатим рилом, яке допомагає рити землю у пошуках їжі. На голові невеликі очі, вуха. Хвіст у свині зазвичай короткий і може бути закручений спіраллю. Одна з найбільших мешканців сільського подвір'я – це корова. Корова – велика, красива тварина. У корови є голова, тулуб, ноги. На голові у корови є роги, вуха, очі, ніс і рот. На ногах у корови копита. Тіло корови вкрите шерстю. Ззаду у корови є довгий хвіст. Діти, а як називають будиночок, в якому живе корова? Корівник. Здавна народ корову називає годувальницею. Як ви гадаєте, чому? Бо вона й дає багато молока та м'ясо. Влітку корови споживають траву, а взимку сіно та солому. А ось цікаві факти про корову. Корови запам'ятовують свої імена і відгукуються, коли їх кличуть. Корова дуже товариська тварина. Вона любить жити в групі з іншими коровами, яких можна назвати стадом. Корова жує близько восьми годин на день. Корови говорять між собою. Вони можуть мукати, щоб спілкуватися одна з одною, особливо коли шукають своїх друзів або телят. Корови дуже спокійні, їм подобається тиша, спокій і розмірене життя. Коров'яче молоко корисне. Корова дає молоко, з якого роблять сири, масло, йогурти та багато інших корисних продуктів.
А ось ще одна велика свійська тварина, яку можна зустріти на сільському подвір'ї – це кінь. Кінь – велика, сильна, дуже красива тварина. У нього довге тіло, потужні ноги з копитами, які допомагають йому швидко бігати. Голова в коня витягнута, з великими очима, що бачать навколо, і великими рухливими вухами, які допомагають йому чути навіть найменші звуки. У коня є грива, довге волосся на шиї, яке красиво розвівається на вітрі. Кінь дуже дружелюбний і розумний. Він любить, коли його гладять, чухають по спині та шиї. Кінь – добрий помічник людини з давніх часів. Він вільно орієнтується в будь-який час і за всякої погоди, має розвинений слух та нюх. Тому кажуть, що кінь дорогу ногами бачить. Від коней одержують конину і молоко. Коні можуть спати стоячи. Коні справжні спринтери. Деякі коні можуть бігати зі швидкістю понад шістдесят кілометрів. Це майже як автомобіль. У коня дуже хороша пам'ять. Він може запам'ятати людей і місця, навіть якщо бачить їх тільки один раз. У коней чудовий слух, їхні вуха можуть повертатися в різні боки, і так вони чують, що відбувається навколо. В їжі кінь віддає перевагу овсу, сіну, свіжої траві. А як можна назвати тварину, що харчується вівсом, сіном, травою, тобто рослинною їжею? Це травоядна тварина. А ще на сільському подвір'ї ми можемо побачити вівцю та усіх її членів сім'ї. Вівця – це мама, баран – тато та дитинча ягня. Що дає нам вівця? Пам'ятаєте? Вовну. А ще ми можемо побачити козу і всю її сім'ю. Коза мама, козел або цап – це тато та їх козеня. А що люблять їсти кози? Листя дерев, траву та кору дерев. Діти, а як ви думаєте, змогли б домашні тварини вижити в лісі самостійно? Ні. А чому? Їх там підстерігає небезпека, на них можуть напасти дикі звірі. Крім того, домашні тварини звикли до людської турботи.
А зараз, діти, пропоную перепочити та пограти в гру. Гра називається «Четвертий зайвий». Умови гри наступні. Назвіть тварин, яких ви бачите. Визначте серед ряду тварин зайву та поясніть свій вибір. Отже, баран, білка, собака, кішка. Зайва білка. Це дика тварина, а інші тварини свійські. А далі спробуйте визначити самостійно. А наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, з якими тваринами ми сьогодні зустрічались, де вони живуть, що їдять, яку користь приносять людині, хто був їхніми пращурами.